ХлібнийДім. Професійні рішення для відмінної випічки.
Вітаємо на каналі «Khlibnyi Dim» інноваційного центру хлібопечення, де ми створюємо сучасні рецептури та рішення для професійних пекарів, щоб гарантувати якість і досконалість вашої випічки. Мене звати Андрій Капій, і ми продовжуємо ділитись таємницями рецептур та професійними рішеннями. Сьогодні спечемо смачні та поживні картопляно-зернові булочки. Ці булочки привертають увагу споживачів, які цінують якість і корисність продуктів, а ніжний м'якуш і злегка хрустка скоринка задовільнять вимоги навіть найвибагливіших споживачів. Завдяки збалансованому складу суміші ВІТАПАН мікс картопляно-зерновий, який містить насіння льону, сухе картопляне пюре, вівсяні та ячмінні пластівці і багато інших корисних елементів, ви отримуєте корисні та поживні булочки. Тож перейдемо до рецептури, де ми розповімо та поділимось власними напрацюваннями. Для приготування булочок нам знадобляться наступні інгредієнти: пшеничне борошно, житнє борошно, сіль, вода, олія і дріжджі стандарт хлібний ефект плюс 15. Вони чудово піднімають тісто та забезпечують стабільну якість. І, звичайно, ВІТАПАН мікс картопляно-зерновий. Це спеціальна суміш для хлібобулочних виробів, що дозволить вам розширити асортимент продукції та пришвидшити технологічні процеси. Завдяки унікальному складу вироби матимуть чудові смакові та споживчі властивості, а також довше зберігатимуть свіжість. Суміш можна використовувати для виробництва спеціальних сортів хлібобулочних виробів з підвищеною харчовою цінністю, в тому числі листкових виробів, чиабати та інших. Це ефективне рішення для отримання якісної, корисної та смачної продукції, яка стане улюбленою для ваших споживачів. Що ж, усі інгредієнти зважені і готові до наступного етапу – замішування тіста. Поступово вносимо усю сировину в тістоміс, окрім олії. Починаємо перемішувати все на першій швидкості впродовж 4 хвилин. Тепер можемо додавати олію і збільшуємо час замісу до 6 хвилин на другій швидкості. Після завершення замішування ми отримуємо однорідне та еластичне тісто з чудовою структурою, яке легко піддається обробці. Залишаємо його бродити на 50 хвилин. Після бродіння ділимо тісто на кульки вагою по 100 грам, розкладаємо їх на змащений лист по 5-6 штук. Тепер ставимо їх у вистійну шафу підходити на 60 хвилин при температурі 30-35 градусів. За 5-10 хвилин до закінчення вистійки виймаємо тістові заготовки з вистійної камери та посипаємо поверхню борошном. Після вистоювання на поверхні гострим лезом робимо надрізи. Ось таким чином. Тепер можемо відправляти булочки в піч при температурі 240-220 градусів з парозволоженням. Процес випічки займе 30-35 хвилин.
Ось і результат. Готові картопляно-зернові булочки мають чудову структуру, ніжний м'якуш, привабливу хрустку скоринку. Завдяки використанню якісних інгредієнтів нашої суміші ВІТАПАН мікс картопляно-зерновий та хлібопекарських дріжджів стандарт хлібний ефект плюс 15 булочки мають підвищену харчову цінність та тривалий термін зберігання. Використання суміші ВІТАПАН – це оптимальне рішення для виробників, які прагнуть розширити асортимент і задовольнити потреби сучасного ринку. Разом із хлібним домом ви отримуєте стабільний результат і конкурентну перевагу. А ще більше про експертні рішення, рецептури та асортимент торгової марки ВІТАПАН і дріжджів від інноваційного центру хлібопечення «Khlibnyi Dim» ви знайдете за QR-кодом на екрані або за посиланням в описі. Якщо потрібна допомога з вибором оптимального рішення для вашого виробництва, звертайтесь до наших фахівців. Ми підберемо те, що відповідає саме вашим потребам. Як вам результат? Про які продукти торгової марки ВІТАПАН ви хотіли б дізнатися більше? Напишіть в коментарях. Не забувайте підписуватись на канал «Khlibnyi Dim» і ставити вподобайку під цим відео. І до зустрічі в наступному!